Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні поговоримо на теми ініціатив команди Трампа щодо можливих виборів в Україні. Поговоримо про внутрішню ситуацію в Україні. Ну, взагалі, так мовити, такі найбільш, е, найбільш важливі проблеми, які, мені здається, на даний момент є в Україні, не тільки в Україні, в світі. Е, Ось вийшли публікації буквально на днях щодо можливості, ну тобто навіть не можливості, а щодо того, що Захід у вигляді Сполучених Штатів хоче, нібито хоче проведення виборів в Україні. Про це заявив представник Трампа по українсько-російській війні Кіт Келлог, який заявив, що ем, як тільки буде заморозка, треба одразу провести вибори, і після цього вже нова, можливо, нова команда буде вести переговори з Росією. Я про це, якщо ті, хто дивляться моє відео, я про це говорю вже протягом останнього місяця, що виглядає, ну, особливо після того, як Трамп прийшов до влади, що е, ситуація виглядає так. Ну, принаймні, так її бачить команда Трампа і так артикулює назовні. Він хоче досягнути швидкого результату, тобто припинення вогню, не мирного договору, не мирних переговорів, а припинення вогню. Це дозволить йому одразу заявити, що ось, дивіться, який я хороший, який я класний, я все вмію, який я миротворець, так? Потім довгий процес, бо ці вибори, ну, це не, не за один день проходять, так? Це мінімум по законодавству дев'яносто днів, так? Хоча домовленість була внутрішньополітична на початку війни, що вибори, якщо коли закінчиться війна, то вибори повинні відбутися не раніше, ніж через півроку, що знову ж таки має певну логіку, так? Бо після військового стану, коли не, практично не було політичного життя, коли в нас була так чи інакше політична цензура, ну, мається на увазі на державні засоби масової інформації, чи пов'язані з державою, це той самий телемарафон, який взагалі гне лінію тільки одну, і, звичайно, там не побачиш ні опозиціонерів, ні іншої точки зору. Я це знаю, бо сам, так би мовити, є чудовим прикладом такої політики. У мене було, ну, можливо, п'ять-шість етерів на телемарафоні, всі вони були вночі, всі не стосувалися внутрішньої політики, і навіть цього вже нема, бо, ну, скажімо так, занадто багато геморою у редакторів зі мною, бо, перше, я не люблю говорити на узгоджені теми.
Е, мене важко втримати, їм після цього, ну, буде якась відповідальність, тому мене не запрошують. Але це не проблема, це як до того, що я дійсно розумію, наскільки важко буде виходити з цієї ситуації, і чи взагалі влада захоче виходити з цієї ситуації, ну і просто підготуватися до виборів тим політичним силам, які хочуть приймати в цьому участь, ну, потрібен час. Потрібен час для того, щоб оговталось е, населення, так, яке почало жити, ну, хоч трохи там мирним життям. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, що дозволяє алгоритму YouTube розуміти, що це відео потрібні. Ну, це я мушу таке казати. Е, я розумію, що це багатьом не подобається, але, ну, кажуть, що так треба робити. І ось е, план приблизно такий. Кіт Келлог е, заявив е, про те, що перемир'я, ну, знову ж таки, це все ж такі слова, які не, не, не можуть суть показати. Припинення вогню, можливо, не протягом там років, як він каже, а протягом місяців, так? Бо е, це вимога е, Трампа, це бажання адміністрації Трампа закінчити оцю, так мовити, таку частину війни е, дуже швидко. І Трамп це підтверджує, більш того, він заявив, Трамп, що е, він веде вже діалог з російською стороною, правда, не уточнює, що з ким, як, і нібито є домовленість вже про скоре чи то телефонний дзвінок, чи то зустріч з самим Путіним. Знову ж таки, ми розуміємо, що Трамп людина, яка не дуже сильно відповідає за свої слова, і він дуже часто робить такі заяви для того, щоб перевірити реакцію а, тої сторони, російської сторони, так, в цьому випадку. Ну і Путін давав інтерв'ю, буквально воно сьогодні вийшло. Ем, таке про різні речі, він там знов наговорив всяку дурню про Європу, про Україну. Ем, зокрема, він сказав, що ем, європейські лідери, вони мілюзга, як він сказав, так, ще й неосвічена, що дивно, до речі. І що вони, звичайно, з такою симпатією говорив до Трампа, що, мовляв, так чи інакше вони будуть слухатись його і скоро прийдуть, приповзуть на колінах і будуть, е, е, Господи, він так сказав, будуть ем, вілять хвостом, да, російською мовою. Важко іноді перекладати Путіна, ну, мається на увазі, що він використовує такі слова, що відповідник український важко, важко знайти. Ем, і все інтерв'ю просякнуто такою симпатією е, до Трампа. Очевидно, що, ну, так повинно виглядати, що Трамп йому подобається. І це дійсно так. Це е, дуже схожі психотипи, звичайно. Це люди, які е, ну, скажімо так, люблять, люблять керувати, не хочуть чути чужої думки. Просто є величезна різниця між ними, так, що Трамп обмежений інституціями, а Путін жодними інституціями не обмежений. Трамп – це демократично обраний президент з усіма своїми недоліками дуже величезними, так, так схильність до авторитаризму. А, а Путін – це чистий автократ в такому в чистому вигляді, так, вже сформований повністю вже з двадцятип'ятирічною історією. І тут виникає, і тут Путін, можливо, все ж таки не до кінця розуміє, і це добре дуже, що він не розуміє, бо викличе більш таку гостру реакцію з боку Трампа, що вони схожі, і більш того, Трампу Путін теж подобається. А саме такою можливістю нехтувати чужою думкою, нехтувати якимись глобальними процесами, бути вище, ніж там думка населення чи вище за думку еліт і тому подібне. Це йому подобається, але проблема в тому, що Трамп дійсно вважає, і це правда, він лідер найсильнішої, найбагатшої країни світу, а Путін хоче з ним розмовляти як з рівним, нібито він є також лідер такої самої співставної держави. Але Трамп, от що від нього точно він розуміє, при всій своїй, скажімо так, неосвіченості і небажанню читати, він все ж таки розуміє, що Росія не являється такою. І більш того, намагання Путіна постійно а, говорити з ним на рівних з точки зору того, що вони представляють однаковий, так би мовити, вагу, однакову політичну вагу, економічну вагу, на певному етапі викличе чи вже викликає роздратування Трампа. Тобто він все розуміє, йому подобається Путін, йому подобаються дії Путіна дуже часто, але це не рівні. І Путін тут, мені здається, робить глобальну помилку, яка, слава Богу, буде грати на нас. Так ось, повертаючись до нашої ситуації, до наших виборів, картина, тобто повторюсь, до речі, читай, читайте мої тексти на YouTube, дуже здивований, чесно кажучи, дуже здивований, скільки людей читає, ну я по лайкам можу подивитися, що велика кількість людей читає тексти на YouTube. Тому що, наприклад, я ніколи не читав тексти на YouTube. Це взагалі мене здивувало. Коли я перший раз побачив, я здивувався, що є така можливість. Зараз я постійно ставлю тексти, читайте. Так ось, я багато про це писав. Домовляються про припинення вогню, виборчий процес, де Путін розраховує на те, що прийде до влади політична сила чи декілька політичних сил, не обов'язково проросійських, абсолютно, так, от типу грузинської мрії, які погодяться з тим, з роллю Росії як, як господара цього геополітичного простору, в який входимо ми. Тобто, от, ну, як Путін казав в своєму ультиматумі двадцять першого року, кордони дев'яносто сьомого року НАТО, так, оця, оця зона, він хоче, щоб вважати, і він хоче домовитись з Путіним, що це буде зона його впливу. І, і, і ці політики можуть погодитись з такою позицією, як, наприклад, грузинська мрія. Просто грузинській мрії це пішло достатньо багато часу, то практично більше десяти років, так, для того, щоб повністю сформуватися, захопити владу повністю і вже перетворитися вже практично на півавторитарну владу. В Україні все буде, ну, за планами Путіна, все повинно бути набагато швидше, бо постійно буде висіти загрози знов продовження війни, так? Бо це буде припинення вогню, але не мирний договір. І друга група, яка, ну, скажімо так, умовно її я назвав мілітаристами, так? Тобто вони будуть пропонувати створення на території України такого Ізраїлю, коли дуже великі сектори економіки, суспільство так само, ну і взагалі ідеологія буде побудована на тому, що ми є частиною Європи, так, ми є форпостом Європи. На даний момент Європа і Америка, можливо, не розуміє до кінця цю роль України, але ми її розуміємо. І ми живемо, виходячи з цієї задачі, зробити все можливе, щоб Україна і далі існувала як такий європейський проект, а і не абсолютно не в зоні впливу Росії. Так? Ну і кожна з цих сторін, звичайно, не буде казати про території, мається на увазі про те, що хай Росія забирає ці території. Ні. Більш того, що Росія може підіграти в цьому під час виборчої кампанії, натякнувши, натякаючи, бо можливості впливати на інформаційний простір, як був, залишається і після закінчення військового стану буде ще більшим, натякаючи на те, що якщо влада в Україні буде симпатична Путіну, то він поверне території. Ну, Крим, звичайно, не поверне, але все інше може повернути. Ну, тому що ну, ми ж всі, ми ж, так би мовити, в одному просторі знаходимося, і яке має значення, де там географічна ця територія. Проблеми з Конституцією він вирішить, це не проблема для нього, так? А мілітаристська частина не буде говорити, тому що, ну, усвідомлюючи той факт, що спочатку треба посилити позицію України, треба переконати європейців і американців в тому, що оця роль форпосту, вона вигідна просто для них, і гарантувати собі комфортні умови співіснування. Знову ж таки, мається на увазі, що зрозуміло, що на даний момент членство НАТО нам не загрожує, а ось членство ЄС – це абсолютно така нормальна ціль, просто нам потрібно зробити так, щоб ця мета вступ в Є С не стала в протиріччя з нашою оцією позицією, ну, мається на увазі мілітаристською, так, що ми все ж таки постійно знаходимося під загрозою нової війни. І от ці дві групи, на яку поставлять американці, чи Трамп нинішній, чи взагалі він буде в це гратися, поки що невідомо, але для нього головне, щоб показати, от дивіться, там політичний процес, в суспільстві відбувається, мир, злагода, ну, мається на увазі злагода з точки зору того, що війни нема, так? І вже добра воля як українського народу, так і Путіна буде заключатися в тому, чи почнеться після цих всіх процесів війна знову, чи не почнеться. Але Трамп виконав свою задачу – припинення вогню. Це один з варіантів. То, я, мені так здається, знову ж таки, я, я завжди підкреслюю, я один з засновників агентства моделювання ситуації. Наша задача, ми ставили завжди, як такої аналітично-політтехнологічної структури, це моделювати ситуації. І виходячи з кожної конкретної моделі, приходити, ну, робити певні кроки, так, виходячи з різних моделей. Це я вам кажу про одну з моделей. Таких моделей може бути багато, так, бо будь-яка ситуація, зміна ситуації в Україні, зміна ситуації в Росії, Сполучених Штатах, тим більше ми бачимо зараз просто на наших очах відбуваються історичні процеси. З першого числа Трамп ввів тарифи на продук-, на продукцію, на товари з двадцять п'ять відсотків з Канадою і Мексикою. Це величе-, величезний експеримент, можна сказати, так? Бо до цього таких тарифів з такими країнами, які знаходяться прямо на кордонах, більш того, а, я вже забув відсотки, здається, ну, словом, левова частина торгівельного цього балансу американського, він йде саме з трьох країн: з Китаю, якому дали тарифи десять відсотків, з Канади та Мексики. Тобто це дуже серйозне таке випробування, в тому числі для американської економіки. Бо без наслідків це все не, не відбудеться. Більш того, канадці вже, Трюдо, прем'єр-міністр, заявив, як, як це буде відбуватися. Дуже цікаво, до речі, так? Що вони будуть давати тарифи канадці на продукцію американську саме з, з, з республіканських штатів. І вже деякі регіони Канади, провінції, вже прийняли такі тарифи двадцять п'ять відсотків, так, на продукцію, там алкоголь, машини, продукти, ну, з чим вони торгують з американців, що купують американців, саме з республіканських штатів, так? Тому це цікаво дивитися. До речі, дуже багато таких питань виникає у глядачів. Ой, дивіться, проти своїх сусідів вони двадцять п'ять, проти Китаю тільки десять.
Для Трампа це можливість не тільки тиску, це можливість створення переговорної позиції. Мені чомусь здається, що із Канадою, і з Мексикою ця історія закінчиться дуже швидко. І Трамп це робить для того, щоб дійсно показати, що, перше, він може це робити, а по-друге, щоб вийти в більш комфортні для нього умови, скажімо так, торгівлі, щоб це було більш вигідно для Америки, як він вважає. А тепер щодо, продовжимо щодо України, саме якщо все ж таки відбуваються, тобто відбувається припинення вогню, і за тиском, скажімо так, Сполучених Штатів починаються вибори. Знову ж таки, це все гіпотетично. Я не вважаю, що це нормальна ситуація, але аргументи про те, що не можна проводити вибори під час війни, вони, ну, скажімо так, ну, дуже слабкі, бо війна в нас чотирнадцятого року, ми проводили в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, і дев'ятнадцятих роках, і двадцятих роках, в двадцятому році проводили вибори, і все було нормально без території Донецької, Луганської, частково, так, і без Криму. Ну, якось склалося. Зараз проведемо вибори, можемо провести вибори там ще без, без частини Херсонської, Запорізької області, так? Ну, можливо, на той момент ще чогось у нас не буде. А, тому це не аргумент. Те, що вибори такі, вони будуть екстраординарні, ну, це зрозуміло абсолютно, так, але вони такі чотирнадцятого року. Вони будуть ще більш, ну, скажімо так, експериментальними, так? Величезна кількість людей дійсно знаходиться за кордоном. Чи вона повернеться? Ну, половина точно з цих людей не повернеться, це без, без питань. Можливо, ще й поїдуть туди люди, які чекали відкриття кордонів. Але що, яка в нас альтернатива? Альтернатива, альтернатива є, вона існувала всі ці роки війни. Я про це постійно говорю, але, на жаль, влада наша не сприймає цю альтернативу жодним чином. Альтернатива – це створення уряду єдності, уряду національного порятунку, ну, словом, зібрати всі основні політичні сили в одному такому уряді і розділити відповідальність, щоб люди, які зараз відчувають потребу в якійсь, якихось змінах, так би мовити, так, бо влада нинішня себе для багатьох дуже сильно дискредитувала, і це я переходжу вже до е, дуже серйозної проблеми в Україні, так, тобто те, що там легітимність влади е, конституційна, вона не втрачена. Вона чітко прописана, що влада продовжується. Тут нема питань. Не повторюйте, будь ласка, в своїх аргументах риторику Путіна, який заявляє, що Зеленський вже нелегітимний, з ним не можна проводити перемовини. Він легітимний і залишиться легітимний до обрання нового президента.
Ну, чи, чи до того, як він, можливо, повторить свій так, успіх на президентських виборах. Питання вже стає в легітимності психологічній, в, в легітимності від суспільства, так, що люди, не маючи можливості міняти владу, вони, в них є певний дискомфорт, і вони починають чітко асоціювати е, конкретну владу з державою. Так? І це я бачу по, по дискусіям, які точаться щодо, от вчора була така подія жахлива, застрелив, одна людина застрелила ТЦКшника, вбила, тобто, так, потім ще якийсь вибух був в ТЦК, і почалась там точитися е, дискусія з приводу, ну, частина каже, що таких треба вбивати одразу на місці, інша частина заявляє, що так і треба, догралися і тому подібне. Я повторююсь, я не хочу, як людина, яка не є військовою і яка не в окопі, а живе собі нормально в мирному житті, я не маю морального права говорити, хто правий, хто не правий в цій ситуації, так? А мається на увазі правий з точки зору, чи можна виправдати ту частину населення, яка з такою ненавистю відноситься до ТЦК. Але це стосується всіх. Влада прийшла і, і, і піде, так чи інакше піде, так? А держава повинна залишатися. Бо гарантом всіх тих прав, до яких постійно апелюють люди щодо ТЦК, щодо війни, щодо всього іншого, гарант цих прав – це саме держава. Не буде держави, не буде інституту держави, пустим місто не буде, місце не буде в українське, так? Тобто зрозуміло, що хто буде, чия держава буде наступним а, після української держави. Це буде російська держава, так? Як там з правами, як вони взагалі сприймають права людей, ну, ще раз кажу, як людина, яка не один, не один раз була в Росії, вивчає Росію, я вам скажу, що, ну, скажімо так, ті заяви постійно про Північну Корею, про концтабір, ну, от хоч щось подібне було б в Росії, просто слова такі, так, то дуже багата кількість цих дописувачів, як в YouTube в мене, як в Телеграм-каналі, Ф Б, вони би вже присіли, це м'яко кажучи, так? І при тому на дуже солідний термін. І оця дискусія щодо того, що ТЦК вчиняє дуже серйозні злочини, так, вона, вона має місце, мається на увазі не дискусія, дискусія та, звичайно, триває величезна. Я кажу, що, звичайно, що ТЦК робить певні злочини, так, за які треба судити, саджати в тюрму і тому подібне. Але найголовніша проблема – це те, що верховна влада, і це те, що от багато хто не розуміє абсолютно, так? Не це, не військові, не Т Ц К, не ті хлопці, які там з фронту покалічені, чи просто звичайні молоді люди, які працюють в Т Ц К. Винна в цьому верховна влада, вона несе відповідальність за це, за всі заходи, які вчиняє Т Ц К, за всі нестиковки з законодавством, за все, весь цей процес мобілізації відповідає верховна влада і Верховна Рада в тому числі, але Верховний головнокомандуючий в першу чергу. І я спеціально подивився вчора і сьогодні, чи, можливо, якась заява є від президента щодо вбивства людини, яка уповноважена саме Верховним головнокомандуючим робити такі дії, які яке викликають, які викликають такі обурення у певної частини населення. Жодного. Тобто вони взагалі цю тему мобілізації і Т Ц К вони не торкаються. Більш того, я думаю, що якщо ситуація з виборами стане більш чіткою, то Зеленський виступить саме проти Т Ц К і взагалі скаже, що це була не його ідея, його змусили, а насправді це все військові винні в тому, що відбувається, і буде будувати свою кампанію, свої партії на тому, що а, ми робили все можливе, але, ну, це я повторюю свої тези з приводу того, як буде побудована владна кампанія на виборах, так? Ми робили все, що можна, ми врятували країну, але так склалися обставини, поганий захід не давав нам зброї, третє, четверте, п'яте, населення хоче миру, ось тому ми пішли на мир і е, робили все можливе для того, щоб війни не буде, а от є військові, які, ну, скажімо так, вони, для них це життя, це для них природа, це воювати, і, мовляв, е, ми вам пропонуємо альтернативу. Тобто, проголосувавши за нас, ви гарантуєте, що війни більше не буде. Ну, для прикладу, я кажу, так? Тому ситуація, от те, що відбувається в Т Ц К, це дуже ганебно. Ганебно, як, звичайно, вбивати представника Т Ц К, але те, що відбувається, роблять деякі представники Т Ц К, ловлячи людей, все інше. Знову ж таки, я не буду тут сперечатися і говорити, що дуже багато я спілкуюся із військовими, з тими людьми, які пов'язані з цими процесами Т Ц К. Вони кажуть, що дуже багато людей, які так, з якими це поводяться, це дійсно люди знаходяться в розшуку. Да? Вони пішли в С З Ч, вони знаходяться в розшуку, і так воно виглядає, ну, ну як кажуть, воно не може по-іншому виглядати, бо люди не хочуть, щоб йти в тюрму, вони не хочуть йти в армію, вони не хочуть взагалі цих варіантів, вони, звичайно, у них є протест, вони можуть і битися, і, і плюватися, і матюкатися, і родичів підключають, і просто а, людей, які навколо знаходяться. Це дуже все некрасиво виглядає.
І ще повторюю так, що я не хочу вам подобатись абсолютно, особливо тій частині, яка вважає, що Т Ц К злочинці, і повторюю те, що я повторював в минулому році багато разів. На жаль, механізмів інших нема. Ну просто можна казати про рейтингові структури, про гроші, які треба платити, величезні, там в разів десять збільшити, так? Грошей нема, ми і так чужими грошима використовуємо, користуємось. А, рекрутингові кампанії треба було створювати три роки назад, а не зараз. І взагалі мобілізацію треба було займатися два-три роки назад, і не зараз, але це все вже в минулому, це вже, вже відбулося. Тому, так як проходить мобілізація зараз, це абсолютно логічний і, на жаль, скоріш за всього, єдиний можливий спосіб для нашої держави. Просто от це виглядає некрасиво, виглядає жахливо, але це просто, ну, от, як корупція наша, так? Я постійно про це говорю. Люди таке враження, що вони от до війни вони жили в Швейцарії, де все чудово, все прекрасно, все, все законно, а там бамс, і все стало по-іншому. Під час війна нічого не міняє з точки зору, ну, мається на увазі, не міняє з точки зору відносин. Людина, якщо була, не хочу слово казати матюкливо, так, вона і залишиться. Більш того, можливості стало більше красти, бо це війна, це екстраординарна подія. Зараз можна заробляти на різних, скажімо, тих схемах, які раніше просто не існувало, наприклад, на виїзді з України. І це, ще раз повторюсь, відбувається не з... Тут я захищу владу, не, не, це не властиво мені, але захищу, так? Вона винна в усіх цих процесах, що вона з ними не боролася, системно не вирішувала, так? Кришувала і тому подібне, але дуже багато схем корупційних, вони йдуть знизу абсолютно, так? Я от, ну, тобто, звичайно, що там потім десь доходять якісь суми і до верху самого, але зрозуміло, що якщо є попит, тобто люди пропонують гроші, то з'явиться і пропозиція, і вона з'являється, і вона є, і величезна, від медиків, погранців, від митників, від е, військових, від Т Ц К, від всього іншого. І тому кричати про те, що всьому винні військові, чи там хтось і влада і так далі, ми всі винні, все суспільство винно, що тридцять років не займалися системно по-справжньому цими процесами. І це все наслідки цього. Про те, що робити далі, я буду пробувати відповідати в наступних передачах.
Ну, мається на увазі, що, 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 що вчиняти, якщо дійсно, по-перше, будуть вибори, по-друге, як буде відбуватися процес підходу до мирних переговорів. А зараз, як завжди, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень ви маєте певні там можливості. Розумію, що для багатьох, можливо, це не дуже цікаво отримати відео на годину раніше, ніж всі інші, але все одно ж. Це дає можливість поширювати це відео, бо чим більше спонсорів, тим YouTube краще інтегрує відео в мережу. Всього найкращого, до наступних зустрічей.